Зірки посипались додолу, цілують ангели сніги, і заквітчавши душу кволу, і затопивши береги.
Колядуєм і співаєм, і від всього серця ми вам побажаєм.
Щоб розумілися діти з батьками, невістки з свекрухами, тещі з зятями.
І наша славна Україна дарує світові красу. Хай наша пісня щедрик лине, її по світу я несу.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щедрикати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Ластівочка.